На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. У бойових діях на Донбасі загинув ще один житель Рівненщини. Це уродженець Корца, молодший сержант Тарас Ляшук, якому у грудні мало б виповнитись 28 років. Весною він був призваний на службу у 30-ту механізовану бригаду Новоград-Волинська. Також стало відомо, що відомий у Рівному націоналістичний діяч і керівник проєктів молодіжного житлового кредитування Сергій Пандрак був серед тих членів УНСО, які потрапили під обстріл поблизу міста Щастя на Луганщині. Як повідомляє Рівне вечірнє, нині він перебуває в одній з лікарень Харкова і йому ампутували ногу. Бійці УНСО, які потрапили під обстріл, воювали у складі батальйону «Айдар». Тим часом 15 добровольців обласного управління Державтоінспекції вирушили у зону антитерористичної операції для подальшого несення служби. Упродовж місяця правоохоронці забезпечуватимуть громадський порядок, здійснюватимуть патрулювання доріг. Окрім своїх функціональних обов'язків, даїшники чергуватимуть на блокпостах, виявлятимуть підозрілих осіб та автотранспортні засоби. Замість звичної форми правоохоронці у зоні АТО одягнуть камуфляж та каски. Провести рідних на схід прийшли родичі правоохоронців. Священники благословили особовий склад та подарували кожному освячений хрестик. Переобладнаний автомобіль ГАЗ-66, який донедавна перебував на балансі обласного управління з надзвичайних ситуацій, сьогодні у складі військової колони вирушив у зону бойових дій на Донбасі. У користування військовим його передали зі згоди обласної адміністрації. На базі аварійно-рятувального загону голову управління Держслужби з надзвичайних ситуацій провели необхідні ремонтні роботи та переобладнали автомобіль для потреб Збройних сил.
Ми надіємося, що це невеличка така наша участь надання допомоги Збройним силам спільно з пожежно-рятувальною службою дасть якусь невеличку допомогу нашим Збройним силам, щоб скоріше закінчився цей конфлікт на Сході, щоб наступив цей мир.
Чим живуть рятувальники? Про специфіку своєї роботи вони розповіли і показали малечі, серед яких і переселенці зі Сходу. Таким чином, кажуть рятувальники, вони намагаються розбавити сум за домівкою тим, хто вимушений ховатись від війни. Більше про це у нашому репортажі.
Гранати, снаряди, спецмашини і спецтехніка. Рятувальники показують малечі, з чим чи не щодня мають справу і в яких випадках що використовується. Серед десятків дітлахів за всім уважно спостерігають і кілька переселенців зі сходу України.
По-перше, літні канікули. Максимально треба розуміти ситуацію, яка відбувається там, і люди, які, зокрема діти, їх треба чимось зайняти, чимось цікавим, тим більше це десь і популяризація професії рятувальника відбувається.
Популяризація професії рятувальника уже вплинула на маленького Мстислава з Маріуполя, який у Рівному 4 місяці. Хлопець потримав в руках практично все, що було на столі, і для себе майже вирішив майбутнє.
Я хотів стати спочатку будівельником, робота рятувальника цікавіша.
А от мама Мстислава більше ділиться враженнями про саме Рівне і його жителів.
Гарні люди. Мені подобається, що тут у вас такі, вони всі чемні, що в транспорті завжди мені місце пропонують. Що у нас такого там, якби я не бачила.
Не бачили, мабуть, у себе на батьківщині діти і такої вправності рятувальників. За спритністю місцевих пожежників малеча спостерігає, не відриваючи погляду. Загалом на Рівненщині серед переселенців наразі 200 дітей. Сумувати їм, запевняє влада, не доводиться.
Оздоровчі табори, де вони відпочивали. Я не скажу, що всі, але частина відпочивала. Це екскурсії по місту Рівного, це екскурсії в краєзнавчий музей, це екскурсії в зоопарк, це екскурсії в парк. Ясна справа, що, можливо, це робиться не кожен день, але це регулярно, щотижня проводяться такі роботи.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
1000 американських доларів за навчання у коледжі. Таку суму вимагав у матері абітурієнта секретар приймальної комісії одного з навчальних закладів у Березному. За ці гроші чоловік обіцяв зарахувати вступника на державну форму навчання. Правоохоронці зловили порушника на гарячому. Наразі підозрюваного відсторонили від займаної посади та утримують під домашнім арештом. Відповідна стаття Кримінального кодексу України передбачає до 12 років за ґратами з конфіскацією незаконно отриманих грошей та забороною надалі обіймати керівні посади.
Вказаній особі повідомлено про підозру органами досудового розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Одержання неправомірної вимоги. Триває досудове розслідування, яким процесуально керує прокуратура області.
Сім населених пунктів у північних районах області було знеструмлено внаслідок вчорашньої негоди. На ліквідації наслідків аварії працювали ремонтні бригади Рівнеобленерго. Уже до обіду електропостачання було повністю відновлене. Синоптики прогнозують складні погодні умови і на найближчі вихідні. Тому в обленерго ще раз нагадують про необхідність дотримання основних правил безпеки. Заборонено наближатись до обірваних дротів та намагатись самостійно відновити електропостачання. Плату за оренду комунального майна збільшать, але не для усіх. Члени постійної комісії з економічних питань вважають, деякі суб'єкти підприємницької діяльності платять набагато менше, ніж могли б. Натомість для державних установ орендну плату в 1 гривню вирішили не змінювати. Подробиці у нашому сюжеті.
На автобус, який обслуговує Рівненську обласну станцію юних натуралістів та обласну спортшколу, зазіхнуло комунальне підприємство «Автобаза». Його очільник звернувся до членів постійної комісії з економічних питань з проханням передати транспорт на баланс закладу.
Ми надавали б їм за собівартість автобуси. Якби їм це вигідно було, б вони не несли втрат, а ми б на тому заробляли якусь копійку.
На що спортсмени й туристи обурились, мовляв, дітям автобус необхідний, ним вони регулярно виїжджають на змагання та екскурсії.
33 місця в автобусі, мінімум 28 дітей виїжджає на змагання. Це, наприклад, дві команди, чоловіча, жіноча, виїжджають разом. Скільки раз в місяць, значить, у нас виїжджають, є такі поїздки, кожну суботу-неділю у нас зайняті по області, тут от виїжджають.
Після цього і сам прохач засумнівався, чи треба автобазі той автобус.
Як комісія рішить, так і буде. Я ж не вирішую долю кумина мене. Ну, ви знаєте, взагалі в когось забирати це нехорошо.
І комісія вирішила, нікуди автобус передавати не будуть. Натомість від автобази легкову машину вимагає управління культури і туризму. Нині в їх розпорядженні «Волга» з 35-річним стажем. Кажуть, прийшов час замінити. Комісія хоча й погодила звернення та попросила зачекати, поки транспорт появиться у резерві. Наступним розглянули питання про підвищення плати за оренду майна.
По-перше, підвищення орендних ставок для орендодавців, які орендують якісь площі в комунальних підприємств та закладів, та скасування орендної ставки в розміром 1 гривню для державних установ.
Те, що власник їдальні сплачує за квадратний метр орендованої площі 17 гривень, а аптека всього на 10 гривень більше, для членів економічної комісії здалось несправедливим, адже, кажуть, їх прибутки неспівмірні. І додають, державним установам тим більше не під силу переплачувати.
Ставки, якщо це комунальне підприємство, значить, і дає для приватних структур, то ставки, якщо майновий комплекс, каже, підвищить, якщо робить, а для цього не знижено. Тому що сьогодні це парадокс. Сьогодні в бюджеті нема коштів ні на що.
До наступного засідання члени комісії мають визначитись, яким саме суб'єктам економічної діяльності і на який відсоток доцільно підвищити орендну плату. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
У Рівному презентували екологічний фестиваль «Зеленька». Захід має на меті популяризувати екологічний спосіб мислення. Пройде він на початку осені у Рівненському парку Шевченка. Організатори обіцяють, подібного дійства Рівне ще не бачило.
Від себе взяли 3-4 самі травинки, ось так поділили, тримаємо. І тепер відділили і ось так пройшли. І далі до себе взяли такий маленький, знов пару цих штучок і знов пройшли.
Рівнянка Любов вчить молодь майструвати декоративного птаха. Вона створює оберіг зі жмутків осоки та лепехи. Плетінням жінка займається останні 15 років. В міському центрі учнівської творчості ладнає з дітлахами брилі, картини та янголят. Каже, схожі вироби споконвіку плели наші прабабусі.
Дуже багато часу займає сучасні технології, сучасні комп'ютери, це все, але разом з тим дуже багато дітей є, які хочуть доторкнутися до наших витоків, нашого буття, доторкнутися до нашого минулого.
Познайомитися з майстринею всі охочі зможуть під час екофесту «Зеленька». Дійство відбудеться у вересні в парку Шевченка. Рівняни та гості міста побачать низку схожих майстер-класів і зможуть самотужки витравити писанку, виготовити крайку чи зліпити глиняну тарілку. А ще їм прочитають лекції на екологічну тематику. Фахівці пояснять, як утеплювати домівки та вести господарство без шкоди для природи.
Пермакультура – це такий дуже цікавий вид господарства, організації господарства, який дозволяє відтворити усі процеси, які є в природі. Буде лекція по тому, як використовувати очерет для утеплення будинка. Це дуже цікаво, так, тому що зараз ми використовуємо в основному пінопласт, який є дуже шкідливим.
Також відбудуться заняття з йоги та бойових мистецтв. Діятимуть психологічні студії, стелажі здоровою їжею та фотовиставки. А у фрімаркеті «Міняйло» люди зможуть обміняти свій непотріб на щось корисне. На дитячому майданчику проведуть майстер-класи для малечі та лекції для вагітних, а родзинкою стане вечірня сцена, де апаратура працюватиме на сонячних батареях. Вхід на фестиваль зроблять безкоштовним. До речі, це лише один з численних проєктів рівненських екологів. Рух почав набирати обертів з березня, відколи до нас завітали молоді столичні активісти.
Наразі у нас є декілька запланованих проєктів. Перший – це екофестиваль, який має відбутися 6-7 вересня. І також у нас є ідеї по репарку, є робоча група по зеленій зупинці, це зупинка з зеленим дахом, з насадженнями, і також ще велетні міста. У нас є такий проєкт, і ми хочемо популяризувати екорух і кліматичний рух у місті Рівного.
А в майбутньому екоактивісти планують долучити до своїх креативних проєктів місцевий бізнес. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Перемога та поразка. Так розпочав передсезонний турнір у Хмельницькому мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне». Спочатку рівняни з рахунком 4-2 обіграли віце-чемпіона екстраліги «Львівську енергію». А от у поєдинку з господарями підопічним Сергія Піддубного не вдалося здобути навіть нічиєї. Спортлідер переміг 3-2. У заключному матчі турніру «Кардинал» зіграє з Івано-Франківським «Ураганом». РТБ РВ.UA – адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залишити ж свої коментарі до матеріалів можна у соцмережі Facebook, у групі «Інформаційна програма День». Я прощаюсь з вами до понеділка. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі!